Вирішила показати голубків. Давно не показувала. От. Все-таки остаточне рішення було прийнято залишати тільки драконів. Вже з ним домовилися, узбеків і павліна забирають. От, вони докармлюють останніх голубенят. Бо зараз ось ця пара, павлін і узбечка, годують одне від драконів. І все. Це парою йдуть. І ось цей самець з цією самочкою узбечкою йдуть. От. Ще знайду я собі самочку до цього горіхового самчика. І все буде чудово. Це старша молодь. Це одне від сизої пари. Ну, виходить, самець ось цей, а самочка он сидить з краю. А одне від отого самця і ось цієї самочки. І ще є десь двоє самих ну, менших, не самих, але менших, то там чисто від червоного самця і шоколадної самки. От вони одне годують і одне я дала ось цій парі на викормку. І є от там самі менші. Зараз хочу показати. Це від чорних. Вон ззаді сидять. Такі красені. От забирають. Можливо, ще не точно залишиться ось ця самочка і цей самчик. То буде двохчуба пара. Чубчик в цього, ну, прям такий гарно розкритий. І задній хороший. Передалось від батька. Гарно розкриті теж чуби були. От. Не знаю. Я повезу голубів цих до нас на ярмарку, яка відбудеться 20 липня. Приїжджайте в місто Погребище. Буде ярмарка. От. Туди повезу і кроликів є, і курочок є, і голубів є. Такий малий, а вже ганяється. Відійду, бо я зайняла тут місце, і вони не хочуть всі на одному місці бути. Так, а ці теж хочуть літати, ще не виходить. От, також планую завтра вже прибратись тут. Вони, бачите, вони зараз паровані, але я їх розпарую.
От, прибратися вже пора. Да. І знов сизі собі гніздо зробили. Будуть сідати. Шиєчок немає, але вже будуть. От так.